Форсунки AEB три циліндра зі штуцерами в колектор без жиклерів. Форсунки AEB встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних трьох- та шестициліндрових автомобілях. Виробник AEB Італія. Корпус рампи форсунок з високоякісного пластику, котушки мають опір один і дев'ять Ома, опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Тарільчастий тип форсунок, ремонтопридатні, може бути проведена промивка форсунок або заміна ремкомплекта. Форсунки забезпечують точне дозування палива, гарантуючи стабільну роботу двигуна на всіх режимах. Продуктивність до сорока кінських сил на циліндр. Вхід газа в рампу форсунок під рукав діаметр дванадцять міліметрів, вихід через жиклери під рукав діаметр п'ять або шість міліметрів. Жиклери не входять в комплект, це додаткова позиція в інтернет-магазині. В комплекті амортизатори, штуцера в колектор, штуцер входу, заглушка. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію.